Щодо цього місця. Тут у нас є такий виступ, через який можна потрапити донизу. Але з цим місцем є певний нюанс. Зараз нам потрібно знайти ще один такий вхід. І я вам покажу цей нюанс. Ех, якщо повезе знайти такий вхід. Да, повезло. Тут краще зберегтися і з собою мати гранати. Ми зараз зустрінемо ще одного мутанта нового зони. Доволі паршивого мутанта, якщо бути чесним. Ще не з'явилися? Так. Три гранати є, думаю, вистачить. Так, тут нічого. Вже йдуть, да? Блін. Це йдуть щури. Або якщо інша їх назва Щурячий король. Дуже паршивий мутант, їх дуже багато. Із звичайної вогнепальної зброї і з ними воювати саме найгірше, якщо чесно. Їх дуже багато, а патронів витратити неймовірно багато на це. Знайти це місце можна ось тут, неподалік від загубленої хащі. Ось ці два виступи.